Справжні футбольні баталії розгорнулись на полі Прилуцького агротехнічного коледжу. Команди зійшлись у дружньому, проте запеклому двобої. А все задля того, щоб відсвяткувати Всесвітній день футболу.
Незважаючи на погодні умови, ми вийшли, показали гарну гру, отримав кучу гарних емоцій, довго ждали цього турніру, так як з обставинами в країні не можна було його провести. Сьогодні нам вдалося зіграти, задоволений.
Грали команди за перехідний кубок паралімпійського чемпіона Олега Леня. Отримати його хотів кожен футболіст, що прийшов у морозну погоду на поле.
Сьогодні в наших змаганнях була якраз цікава зустріч, бо сьогодні брали участь дві команди: це 4 Б Електро і 1 А Електро. Як сказати, досвід проти молоді. Але я вам скажу, що сьогодні молодь перемогла досвід.
Про свою перемогу молодь, тобто група А, говорить скромно. Кажуть, що головне у футболі – атмосфера, а вона була дружньою та захопила вболівальників.
Незважаючи на війну в країні, є розвиток. Так як сложно зараз з тренуваннями, то це дає навики зустрітися з друзями, пограти, провести чудове время.
Футбольний матч закінчився з рахунком 4-4. Однак команда А «Електро» забили у ворота противника пенальті. Це й допомогло їм отримати кубок та звання переможців.
В такий тяжкий час сьогодні вдалося провести на змагання. Хочу подякувати всім студентам, які сьогодні долучилися до цих змагань, що молодці, вже якраз, можна сказати, скучили за змаганнями, за футболом. Тож із задоволенням сьогодні брали участь.
Подякував своїм студентам також і керівник навчального закладу. Говорить, що молодь та й колектив закладу засумували без змагань. Та в першу чергу він хоче подякувати нашим захисникам, завдяки яким і вдалося провести футбольний турнір.
Я завдячую організаторам цих змагань, студентам, які зібралися і прийшли на змагання. Але найвища шана і повага нашим Збройним силам України, що вони дали нам таку можливість провести ці змагання. Слава Україні!